День двісті п'ятдесят шостий. Біблія. Книга пророка Єремії, розділ одинадцятий. Слово від Господа до Єремії було таке: Послухайте слів цього заповіту. Звертаючись до них, до юдейських мужів і до мешканців Єрусалима, скажи їм: Так говорить Господь, Бог Ізраїлів, проклята людина, котра не дотримується слів того заповіту, який я проголосив вашим батькам, коли я вивів їх із єгипетського краю, тієї залізної печі, говорячи: прислухайтесь до мого голосу і робіть так, як я вам заповідаю, і будете моїм народом, а я буду вашим Богом. Щоб я дотримався присяги, поклявшись вашим батькам дати їм землю, яка тече молоком і медом, як є сьогодні. І я, Єремія, у відповідь сказав: Амінь, нехай так станеться, Господи. Господь же мені сказав: проголоси всі ці слова в містах Юдеї і на вулицях Єрусалима, закликаючи: прислухайтесь до слів цього заповіту і виконуйте їх. Адже я наполегливо нагадував вашим батькам з того часу, коли я вивів їх із єгипетського краю і до сьогодні, постійно із самого ранку повторюючи слова «слухайтеся мого голосу». Але ж вони не слухалися і не вважали на мої слова, а кожен діяв за бажанням свого зіпсутого серця. Тому я й спровадив на них усе те, що було передбачене в умовах заповіту, який я звелів виконувати, тоді як вони його не виконували. І Господь сказав мені: виявлено змову між юдейським народом і мешканцями Єрусалима. Вони знову повернулись до беззаконня своїх прабатьків, котрі відмовилися дотримуватись моїх слів. Вони пішли вслід чужих богів, аби їм служити. Рід Ізраїлів і рід Юдин порушили мій заповіт, який я уклав з їхніми батьками. Тому так говорить Господь: ось, я наводжу на них лихо, якого вони не зможуть уникнути. Тоді вони волатимуть до мене, але я їх не почую. Тоді підуть мешканці юдейських міст та мешканці Єрусалима і волатимуть до богів, перед якими вони кадили ладаном, але ідоли не зможуть їх врятувати в час лиха, яке спіткало. Адже скільки в тебе, Юдея, міст, стільки й твоїх богів. Скільки вулиць у Єрусалимі, стільки ви поставили собі на ганьбу жертовників, аби кадити ладаном Ваалові. Тож не молися ти, Єреміє, за цей народ, не молися, не благай за них, тому що я не слухатиму, коли вони волатимуть до мене в час їхньої недолі. Що моя улюблена дочка Сіону робить у моєму храмі після численних гидот, які вона зробила? Хіба м'ясо священних жертв може відвести від тебе лихо, коли ти радієш, чинячи злочин?
Чудовою, вічнозеленою оливою з пишними плодами назвав тебе Господь, але з гуркотом великої бурі й палаючого вогню навколо неї згорить листя і обламаються її галузки. Господь Саваот, котрий тебе посадив, вирішив заподіяти тобі лихо за злочини роду Ізраїля та юдиних нащадків, які вони чинили. Вони викликали мій гнів тим, що кадили ладаном Ваалові. Господь відкрив мені, аби я знав, ти показав мені їхні погані вчинки. Що ж до мене, то я був наче довірливе ягня, яке ведуть на заріз, не усвідомлюючи, які підступні наміри мають проти мене. Знищимо, говорили вони, дерево разом з його плодами, викорінимо його з землі живих, аби більше не згадувалось навіть його ім'я. Ти ж, Господи Саваоте, судиш справедливо, досліджуєш думки і серце, нехай я побачу твою відплату щодо них, адже тобі я доручив свою справу. Тому так говорить Господь щодо мешканців Анатоту, котрі замишляють тебе вбити, заявляючи: не пророкуй в ім'я Господнє, бо інакше загинеш від наших рук. Я їм відплачу, їхні юнаки загинуть від меча, а їхні сини та їхні дочки помруть з голоду, говорить Господь Саваот. Не буде після них і залишку, оскільки я спроваджу лихо на мешканців Анатоту, коли настане час їхніх відвідин. Розділ дванадцятий. Ти, Господи, будеш правий, матимеш рацію, якби я захотів сперечатись з тобою. Проте я все ж хотів би поговорити з тобою відносно справедливості. Чому нечестивим у житті щастить і віроломні почувають себе в безпеці? Адже ти їх посадив, вони пустили коріння, ростуть і приносять плоди. Ти ніби близький в їхніх устах, тоді як далекий від їхніх сердець. Але мене ти, Господи, знаєш, ти бачиш мене, ти дослідив моє серце і розумієш, що я з тобою. Відокрем їх, як овець, призначених на заріз, визнач їх день страти. До яких пір земля перебуватиме в жалобі і в'янутиме польова трава? Адже через злочини тих, котрі на ній живуть, будуть гинути тварини й птахи, оскільки вони, люди, кажуть, він Бог, не знає нашого майбутнього кінця. Якщо ти біг з пішими, відповідає Господь, і вони тебе втомили, то як будеш змагатися з кіннотою? Коли ти почуваєш себе в небезпеці в мирній країні, то що робитимеш під час повені Йордану? Адже навіть твої брати і родина твого батька зраджують тебе, голосно лаючись услід тобі. Тому не довіряй їм, навіть коли по-доброму звертатимуться до тебе.
Я залишив мій дім, я покинув мій спадок, я віддав любе моїй душі у руки його ворогів. Моя спадщина стала для мене, наче лев у лісі, підносить проти мене свій голос, через що я її зненавидів. Невже мій спадок став для мене, наче різнобарвний птах, за яким чатують гієни та звідусіль злітаються хижі птахи? Так, ідіть, збирайтеся, усі хижі звірі, і кидайтеся на поживу. Ватага пастухів спустошила мій виноградник, геть витоптала мій наділ, перетворивши мою улюблену частку на голу пустелю. Отже, вона, ця частка, перетворена в руїну й спустошена, вона плаче переді мною, бо знищений увесь край, і нема нікого, хто брав би це до серця. Спустошувачі зайняли навіть пагорби пустелі, й Господній меч усе пожирає, від одного краю землі до іншого краю землі. Немає спокою жодна людина. Сіють пшеницю, а жнуть тернину. Вони працюють, втомлюються, але без жодної користі. Ви соромитесь свого врожаю через палкий Господній гнів. Ось що говорить Господь і відносно всіх ваших лихих сусідів, котрі зазіхають на спадщину, яку я розподілив між моїм народом Ізраїлем. Ось я викоріню їх з їхньої землі, а рід Юдин вирву спосеред них. А після того, як їх вирву, я виявлю до них милосердя і поверну всіх на їхню спадщину, кожного в свій край. І якщо вони справді навчаться ходити дорогами мого народу і присягатись моїм ім'ям, як живий Господь, як раніше мій народ навчився клястися Ваалом, то вони осядуть, приживуться серед мого народу. Якщо ж не послухаються, то я викоріню цей народ і назавжди його знищу, говорить Господь. Свята Євангелія від Матвія, розділ двадцять четвертий. Вийшовши, Ісус пішов від храму. Його учні підійшли до нього, щоби показати йому будівлі храму. А Ісус у відповідь сказав їм: чи не бачите все це? Запевняю вас, не залишиться тут каменя на камені, який не буде зруйнований. Коли він сидів на Оливній горі, до нього на самоті підійшли учні, кажучи: скажи нам, коли це буде і яка ознака твого приходу до кінця віку? У відповідь Ісус сказав їм: стережіться, щоби хтось вас не ввів у оману, бо багато хто прийде під моїм ім'ям, кажучи, я Христос, і багатьох зведуть. Ви почуєте про війни і про чутки воєнні. Глядіть, не жахайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець. Бо повстане народ проти народу, і царство піде на царство, і буде голод, і пошесті, і землетруси в різних місцях, та все це лише початок страждань.
Тоді видаватимуть вас на муки і вбиватимуть вас, і зненавидять вас усі народи через моє ім'я. І тоді багато хто спокуситься, і одне одного будуть видавати, і зненавидять одне одного. І повстануть численні лжепророки, і зведуть багатьох, і через поширення беззаконня охолоне любов багатьох. А той, хто вистоїть до кінця, буде спасенний. І ця Євангелія царства буде проповідуватися по всьому світі, на свідчення всім народам, і тоді прийде кінець. Отже, коли побачите гидоту спустошення, що знаходиться на святому місці, провіщену пророком Даниїлом, хто читає, нехай розуміє, тоді ті, хто в Юдеї, хай втікають у гори, хто на даху, хай не сходить узяти те, що в його домі, і хто на полі, хай не повертається назад узяти свій одяг. Горе ж вагітним і тим, хто годуватиме грудьми в ті дні. Тож моліться, щоби ваша втеча не сталася взимку або в суботу. Адже тоді буде велике горе, якого не було від початку світу до тепер і не буде. Коли б не були ті дні вскорочені, то не спаслася б жодна душа, але заради вибраних ті дні будуть вкорочені. Тоді, коли хто вам скаже «ось тут Христос» або там, не вірте, бо постануть лжехристи та лжепророки і будуть чинити великі ознаки й чудеса, щоби звести, якщо вдасться, навіть і вибраних. Ось я попередив вас. Отже, коли вам скажуть «ось він у пустелі», не виходьте, ось він у потайних кімнатах, не вірте, адже як блискавка виходить зі сходу і з'являється аж на заході, таким буде й прихід Сина Людського. Бо де буде труп, там зберуться орли. Відразу по тих днях горя сонце померкне, і місяць не дасть свого світла, і зорі падатимуть з неба, і небесні сили захитаються. І тоді з'явиться ознака Сина Людського на небі, і заголосять усі племена землі, і побачать Сина Людського, який іде на хмарах небесних з великою силою і славою, і з гучною сурмою він пошле своїх ангелів, і зберуть його вибраних з чотирьох вітрів, з одного кінця неба до другого. Від смоківниці навчіться притчі. Коли вже її бруньки стають м'якими і випускають листя, знаєте, що близько літо. Так і ви, коли все це побачите, знайте, що близько, вже при дверях. Запевняю вас, не мине цей рід, як усе це збудеться. Небо і земля проминуть, а мої слова не проминуть.
Про той же день і годину не знає ніхто, ані небесні ангели, ані син, а тільки один отець. Адже так, як було за днів Ноя, таким буде прихід Сина Людського. Бо так, як у ті дні перед потопом їли й пили, одружувалися і виходили заміж, аж до того дня, коли Ной увійшов у ковчег, і ніхто не знав, аж ось прийшов потоп і забрав усіх, таким буде і прихід Сина Людського. Тоді двоє будуть у полі, один буде забраний, а один залишиться. Дві будуть молоти на жорнах, одна буде забрана, а одна залишиться. Отже, пильнуйте, бо не знаєте, якого дня прийде ваш Господь. Тож пам'ятайте, що коли б господар знав, у яку сторожу приходить злодій, він пильнував би і не дав би підкопати свого дому. Тому й ви будьте готові, бо Син людський приходить тієї години, про яку й не думаєте. Хто ж є вірним і мудрим рабом, якого поставив пан над своєю челяддю, щоби вчасно давати їм їжу? Блаженний той раб, якого пан, коли прийде, знайде, що він так робить. Запевняю вас, що він поставить його над усім своїм маєтком. А коли той злий раб скаже у своєму серці: «Мій пан запізнюється», і почне бити своїх товаришів, а їсти й пити з п'яницями, то прийде пан того раба в день, у який він не сподівається, і в годину, якої не знає. Розітне його навпіл і визначить його долю з лицемірами. Там буде плач і скрегіт зубів.